Давайте ви, ви колись брали участь в якихось, наприклад, міських, районних, обласних конкурсах, там, з чого-небудь вообще?
Я тільки по швидкісному випиванню пива брав.
Ну, а дитячі?
Ну, це про.
Це
Нічого такого не було?
Це дитяче.
я, я дитиною був.
Це дитяче.
Я якраз порівнюємо фестивалі їхні, фестивалі наші, ті, що робиться для нас. Я пам'ятаю, коротше, період, ну це, напевно, десь мені, я десь, напевно, клас десятий був.
Так. Угу.
І в нас був дитячо-юнацький фестиваль, там, ну, якоїсь там творчості. Там і танцювальні колективи, і там якісь народні пісні, і там і, і, і ці авторські пісні.
Угу.
І це все збирається, наприклад, у Львові, є Шевченківський гай. Офігенне місце, дуже класна локація, зі сценою, звуком. Ну, коротше, сюди гаратають все нормально. Ну, прям все класно.
Угу.
Да-да-да.
Збираються для дітей, для юнаків, це просто, просто роз'їб кабіни.
Угу.
Ну, прям клас. І тут ти виграєш, і тобі, сука, дають вже тоді, коли всі на флешці слухали музику, тобі, блядь, дають касетний магнітофон. Ну, типа, на складі, блядь.
Це вони вам натякають, що цим не треба займатися більше.
Да, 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 тобі дають
А ви все одно,
Я виш...
грамоту.
сука, кожен рік приїжджаєте, блядь.
Да, да, тобі дають грамоту, блядь, і тобі дають касетний
Ти просто... Там тобто
Ну, грамоту, де написано, ну йдіть нахуй, будь ласка.
магнітофон. Йди нахуй.